Що буде, якщо поєднати арахісову пасту та віскі? Ми отримаємо скрюбол. Виглядає він досить стримано. Давайте його скуштуємо. Якщо говорити про продукт з такою стилістикою, перше, що спадає на думку, це те, що це коктейльна історія. Але, відверто кажучи, його можна пити і у чистому вигляді. Спробуємо чистим, а потім я покажу, з чим би я його змішав. В ароматі поєднання віскі з кукурудзи та арахісової пасти. П'ється прям максимально легко, єдине, що він прям досить такий солодкий. Але для тих, хто солодке полюбляє, така історія зайде прям на сто відсотків. Давайте його спробуємо в коктейльному варіанті. Беремо шейкер з льодом. Додаємо двадцять мілілітрів соку лайму, потім п'ятдесят мілілітрів скрюбол, двадцять темного рому і все це добре перемішуємо. Беремо келих з льодом та виливаємо. Додаємо трішки кока-коли зі смаком кави. Давайте спробуємо. Все ідеально поєднується. Арахісова паста, відтінки кави, цитрусових, трішечки тропіків. Все прям максимально збалансовано і дуже приємно.